Другу частину пленарного засідання Чернівецької обласної ради закрито. Тієї, що нещодавно перервали через повітряну тривогу. Втім, обравши безпечний час, депутати продовжили розгляд важливих для краю рішень. Які питання затвердили та чи злагоджено працювали, дізнаєтеся у депутатських дискусіях. Вітаю! Я ведуча проєкту Олена Крячко. Сесійне засідання розпочали. Працювали активно та злагоджено.
Всі депутати були активні і голосували за всі ті слушні пропозиції, які сьогодні звучали в залі. Багато нагальних питань, які залишалися, тому і малий період між сесійними і пленарними засіданнями було визначено депутатами. З таких важливих це, звичайно, надання дозволу на переміщення психоневрологічного інтернату Попаснянського, який, як ви знаєте, до нас переїхав з Луганської області. Там складна ситуація, і ми сьогодні <clears throat> на постійному зв'язку з керівництвом обласної військової адміністрації Луганської області і хочемо зробити так, щоб ці локації, де ми розміщали Попаснянський, вистачило на те, щоб забрати і розгрузити ті заклади, які зараз перебувають в там на небезпечних територіях, були в нормальному стані і переведені ці люди були в гарні безпечні умови.
Щоправда, активними були лише ті депутати, які дійшли до сесійної зали. Представник «Батьківщини» Іван Мунтян, до прикладу, працював активно лише у Фейсбуці. В своєму дописі він зазначив, що робота на сесії продовжена, втім його особисто там ніхто так і не побачив. Знімальна ж група телеканалу C4 вирішила дізнатися, що завадило пану Івану відвідати сесійну залу.
Алло, алло.
Алло, Іван Миколайович, доброго дня. Це Софія, журналістка з телеканалу C4.
Добре.
Телефоную вам з приводу сесії. Власне, ви написали пост, що ви присутні, а вас немає.
Ну, я не сказав, що я присутній. Я ще до кінця сесії буду. Які питання? Це по-різному у нас час. Я не можу сказати, що я не, ну, по роботі.
До кінця засідання, попри обіцянки, Мунтян так і не з'явився в сесійній залі. В кулуарах ходили чутки, що одіозний депутат виїхав за кордон. Втім, Іван Мунтян на це питання відповісти чітко так і не зміг.
Що, як за чутки? Давайте я зараз вас наберу. Я думаю, що ці ваші ці прогнози ніколи не, як сказати, не Як це вам сказати, не здійснюється.
Можу у вас дізнатись, де саме проходить така зустріч?
Дивіться, я сиджу зараз з людьми от за столом, де якраз узгоджуємо ці моменти. Узгоджу всі ці моменти, чи, ну, це, і потім вам дам знати. Добренько?
Ну, але це в Україні?
А те, що Дивіться, і це не в перший раз, просто раз ви мені подзвонили і запитуєте про мою відсутність на сесії, то я вам скажу, що це не перша партія обуві натовську, яку я поставляю в Україні.
Згодом із власних джерел нам стало відомо, що Іван Мунтян все ж таки мав дозвіл на виїзд за кордон. Такі привілеї він отримав від громадської організації «Спілка ветеранів добровольців». Чи повернувся пан Іван назад та чи привіз те, що обіцяв, дізнаємося під час наступного засідання. Відсутність Івана Мунтяна на сесії не завадила депутатам плідно попрацювати, а навіть навпаки. Без зайвих скандалів та провокацій депутати не відволікалися та активно приймали необхідні для області рішення. На пленарному засіданні особливу увагу приділили постанові Кабінету міністрів, яка передбачає реформування лісової галузі. Депутати від фракції «Єдина альтернатива» переконані, реформа була недоопрацьована і в ній не врахували інтереси громад.
Ми не заперечуємо проти реформи лісової галузі, і ми за, тому що є багато питань до самої лісової галузі. Але ми проти тої методики, як вона проводиться. Тобто це закрито, абсолютно не публічно, в військовий стан, коли в державі, відверто кажучи, не до обговорень, запроваджується просто реформа, яка кардинально змінює підхід до лісової галузі. А по суті створюється акціонерне товариство, єдине унітарне підприємство «Ліс України», куди ввійдуть всі ліси, яка, до речі, стає правонаступником всіх активів, тобто і земельних ділянок, і лісових фондів, і всіх матеріалів лісовідведень, і так далі, і так далі. Тобто це є дуже велика небезпека, тому що громади в такому випадку, як на нашу думку депутатів, очевидно, залишаться взагалі за бортом.
У нас не залишиться, навіть громада не буде мати з чого розвиватися. Зовсім, абсолютно. Підприємства всі закриються, і ми будемо писати звернення до Кабінету міністрів, до президента, будемо звертатися. Ми ж раніше, щоб не приєднали лісгосп АПК, який був, до Держлісгоспу, ми боролися, ми проголосували, у всі громади проголосували звернення за передачу Лісів АПК в комунальну власність громад. І районна рада проголосувала, і обласна рада, і ми всі звернення направили. Ми стукали всі двері, ми не сиділи осторонь, але нас ніхто не послухав і все зробили по-своєму. Ми не будемо так стояти на місці, ми будемо боротися до кінця.
Тож депутати написали звернення до уряду і обіцяли тримати питання на контролі, аби не допустити приватизації лісових господарств.
Я хочу сказати і нагадати всім нам, щоб ми говорили не власне тільки про реформу сьогоднішню, а про майбутні ризики, тому що ми всі розуміємо, куди підводиться. І обов'язково в тексті не має бути вилучено речення щодо ризиків приватизації в майбутньому. Я дуже прошу залишити, тому що це є основа. Це перше. І друге, підтримую депутата Фочук з приводу термінів. Я дуже прошу, щоб ми не відкладали і встановили на сесії чіткі терміни.
Прошу визначатися.
Між іншим обговорили програму екології.
Ми програму розробили до 26-го року в зв'язку з тим, що треба було її подавати у два етапи. Перше, по стратегічній екологічній оцінки, ви знаєте про це. І друге питання, що є бачення Міністерства охорони довкілля на сьогоднішній день, всі місцеві фонди охорони довкілля перевести в єдиний державний фонд охорони довкілля. І може бути таке, що навіть може рік-два, не знаю, наразі чи наразі це питання, в зв'язку з військовим станом, що гроші з місцевих бюджетів можуть забрати в єдиний фонд.
Я вважаю, що ми повинні підтримати дану ініціативу, але у зв'язку з цим у мене буде дві пропозиції. Перша пропозиція до вас, Микола Васильович, на наступний період, після того, як буде здійснення власне це дослідження, для того, щоб широке коло користувачів цієї інформації могли, це і науковці, і краєзнавці, і потенційні інвестори могли цю інформацію побачити, то закласти кошти в друк відповідної книги. І друга пропозиція до Департаменту регіонального розвитку обласної державної адміністрації дані дослідження врахувати при розробці інвестиційної карти Чернівецької області.
Відповідне фінансування, яке буде призначене для договору, який підписаний в рамках меморандуму з нашим Одеським інститутом курортології. Це дасть нам можливість розробки цього атласу, за яким ми говоримо, де попередньо вже проведена величезна робота з тим, аби завершити цю роботу. Ми мали таку монографію щодо наших джерел, які перебувають на території області. І сьогодні також звучали пропозиції депутата Шкуріна на те, щоб ми зробили це повністю гласним і прозорим. Ми так і зробимо. Ми надрукуємо відповідні матеріали, і вони будуть доступні як і на сайті обласної ради, так і ми роздамо і в громади.
Серед інших важливих рішень, які прийняли депутати обласної ради, відзначення українських захисників. На жаль, посмертно. Звання «Почесний громадянин Буковини» отримали поет Сергій Баламутовський та гранатометниця Павліна Николаєвич.
Дякую. Ставлю на голосування проект рішення змінами і
Голосуємо пропозицію в цілому. Дякую, шановні колеги, 39 за, рішення прийнято.
Актуальних питань, які стосуються області, ще багато, тож очікуємо на чергове засідання та подальшу конструктивну працю обласних депутатів. З вами була я, Олена Крячко. Побачимося.